Всім привіт! Їду на наметовий симпозіум, але цього разу без ночівлі, тому що був сьогодні на роботі. Завтра там теж є свої плани. Не виходить з ночівкою, тому зараз до своїх друзів на пару годинок з'їжджу, пожаримо м'ясо, поспілкуємось і вже по темній поїду додому. Так, заїжджаємо в Тетерівку. Зараз проїдемо через всю Тетерівку в кінці. Десь там буде поворот наліво. Будемо шукати наших симпозіоністів наметових. Погода класна. І не жарко, не холодно. Невеличкий дощик пройшов. Зараз так такий запах стоїть класний. Якийсь такий медовий. Подорожувати це класно. Наша пушка при в'їзді в Житомир. Так, ось і Тетерівка. Так, треба трошки додати газку, то не так багато часу у мене сьогодні. Друзі, вам не передать, яке класне повітря, свіженьке, після дощу це взагалі кайф. Так, а нам здається ось сюди. Так, асфальтована дорога в ліс. Їхать прямо до якогось там білого забору. Та ти що? Вам не передать, як зараз тут класно. Все-таки дощик своє зробив. Запах взагалі бомбезний.
Шкода, що я не з ночівлею, але до темна посижу з друзями в лісі. Як каже Тарас. А пахне. Да, в лісі зараз класно. В лісі завжди класно. Тут своя атмосфера, свій настрій. А то часом це місто так уже задовбує, що хочеться просто десь виїхати, хоча б на годинку посидіти, подумати. А зараз є над чим подумати і замислитись. Так, їдемо, шукаємо наших велосипедистів. Так, з'їхали на стежечку. Якийсь другий поворот ліворуч. Так, це, мабуть, це не... То був не перший. Так, це, мабуть, був перший. Бляха, ще понаходь їх тут в цьому лісі. Але думаю, зараз десь там йдемо. А де моє м'ясо?
Привіт.
Привіт. Так. Бачу, я вас навіть знайшов без дзвінків. У вас така доросла.
Привіт. Ти не бачив, що ми закопували?
Привіт.
Ну потім.
А де Коля?
Коля
А, Коля є.
в залів пішов.
Значить не Колю закопували. <laughs> Добре, Саша.
Діма.
Привіт.
Здоров.
Хто там хто? Микола? Піду. Так що, всіх знайшли. Все добре. Бачиш, як я вас зразу знайшов?
Да. Профессионал штурма, да.
Ну так.
Все, жаримо м'ясо зараз. Так, достаємо провізію. Все, що привезли з собою. Так, кому?
Каже, він знімає.
Зайчик для зайчика.
Каже, перехід із рук в руки. Каже, мене змусили. Мене змусили, я не хотів.
Так. Олійку я все-таки знайшов.
О!
У мене в підвалі була, тільки я перелив таку вже.
Все, все.
Так. <clears throat> І м'ясо куряче.
Ми ж тебе просили.
Пойдет?
Ми вирішимо.
Сань, забери додому, будь ласка.
Ну, как?
Ну,
Ми ж якраз куринами, ми ж сказали, що у нас багато.
то зараз будемо їсти.
Завтра уїжджаємо.
Ну. То ми ще сьогодні не уїжджаємо.
Ну, то так скільки їсти ми не можемо. <laughs> Це ми навіть.
То ви не пийте.
<laughs>
А воно влізе. <laughs>
Ну, ти не знаєш, у нас є тайна.
А ти щось будеш пити? Ні.
Ти спробуєш сьогоднішній шашлик.
Я ще ж додому не їду.
Куріний. Ні. Ти зрозумів, що тут є шашлик куріний?
Ви мене ще десь там в вогнях. Ви мене ще ввечері будете виганяти. <laughs> Вован, чай, кава.
Крильце по олів'є.
Я ж не буду тут об'їдати. Вам ще до завтра жить, а я дома буду їсти ввечері.
А ти знімаєш, так? Да? Ти знімаєш?
Ні, вже ввечері не буду, да?
Ну, ексклюзив, ну це для самих
Це не ця, це торбочка. <laughs>
класних. А пахне.
А пахне. Ага.
Видел такой у нас бар?
Ага. Алкодрайв.
Специальный под стакан. Ну что, нормально?
Так, і така полянка.
Стильно.
Ну що?
Алкогольний.
За відкриття сезону
Пам-пам-пам-пам.
наметового.
Наметовий.
Макс прогульщик. Погода шикарна. Покажи йому.
Та тут прогульщиків цього разу дуже багато.
Но зато у нас новенькие. Они новенькие. Виглядаєш свіжо.
Ось такі розбили лагер. То на велосипеді, то на машині.
350. Блищить, як собаки яйця.
Це у нас тут сюрприз.
Це обіднішне.
Я пішла. Я не могла додзвонитися. Я дзвонила до Вови, я не могла додзвонитися, там нема зв'язку.
Хоча базова станція, що новенька, новейша.
Ну, ти ж розумієш, ну нема зв'язку, ну <laughs> 10 часов вечора я в лісі.
Я вже такий, типу, вчора думаю,
Колян зараз наріже.
Ні, це інше буде класно.
мабуть, доведеться їхати додому, тому що зараз
То це без лайму.
А можеш доставати, да, інше, пускай воно трішки охолонить, і якраз ти зможеш.
комендантський час і ні людей, ні вещей. Бо я вчора поїхав по велосипед, мені навігатор.
Це шашлик закопаний там.
Ну, это бедра такі ж самі.
А, такі самі?
Я там погуляв.
Только з лаймом.
Потім доїхав до водозабора. О. Да, я змотався в Перлівку, потім змотався в Перлівку і назад.
Так, зараз Вован тут похімічить трішки.
І баба з когось питати. Взагалі не було, блядь.
Його надо, блин, Егора тарелкой брать.
Що?
Титан грішає, да?
Діма, так подожди, я тобі розказую ще раз. Неділю назад ми вибрали місце Бінеша.
Воно таке тяжке.
Вчора по треку Діма уїхав в Денишима. Ну, я відкриваю Страву, Діма в Денишах. Він поїхав тільки до депо. Думаю, де це місце поїхав той мальчик. Всі остальні, мабуть, сьогодні поїдуть.
Ну, велике там?
Я сьогодні Страву питаю, я сьогодні Страву.
Коля, надо сковородку твою брать. Та воно велике, а те ще більше.
А, там два цих?
Якби я знала, що ти бігла, я ось рядом пробігала.
Да, ну оставалось 6 штук, то.
Ну, я як вибігла оттуда, ну, тоді так я близько до я ну, думаю, що ти підбігли там дорогу. І ми потім звернули.
О.
А буде там чорний собака, бачиш?
Не, ну.
Да, компаньон тут находится.
Коли я
Чотири слова.
И переверни кусочек.
зустріла, я бігла туди один, теж він так
А пахне.
Потім я зустріла одну собаку в лісу, сама по собі гуляла. Не знаю, чия вона теж.
От. А, котлета саме.
А Вован собі вирішив саме смішне залишить.
І я витормажуюся, мені назустріч зразу чотири лапи витормажується овчарка. Така красива ж так.
Шукаємо клад.
Так, друга порція м'яса.
Пиль летить.
Вова, археолог. За щоб вони там не повипадали.
Я просто свого часу станції не робив, і він вже, ну, виходячи з того, що
А, ну, він, по крайней мере, збирався. Ми все вже не знаємо, може вже не.
Да, він збирався, ну, неділю, він каже, у мене між 6 кілометрів по гідрометру.
ну, у тебя платно или бесплатно? Тогда странно.
Зразу так, оп.
Одну музыку слушаю, сразу вспоминается старый добрый анекдот, что пацаны, что-то не получается. Ну, когда держал, вернул, то есть, вот давайте поработаем. Чуваки приехали, расставились, ну, на сцене, ну и там себе играют свои джазы. 15 минут, 20 минут, 40 минут.
В лісі спокійно. Класно, тепленько. Чудова компанія.
Да.
М'ясо
Там они дуют, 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 вообще зала берут.
жариться.
Я вообще не играю на дуду. Иди, иди, да.
Класно.
Музыка не та.
Все, їдемо додому.
Як в очі сліпить, ти що?
Всім дякую.
В очі сліпить, ні?
А что это? Это у него такой прожектор в камере.
Перес Хілтон.
Все, дякую вам за компанію.
Це освіщення.
Що таке, Колян?
Подпиши мой телефон на камере, если ты ее сгубишь, чтоб, ну, повернули.
<laughs> Коля, треба написати мій номер телефона в тебе на спині, <laughs> що якщо вони тебе згублять, щоб мені подзвонили.
У меня вот! У меня, я страдаю.
Це типа, як знайдемо тіло, щоб познаємо по опікам.
Трудовой мозоль.
Спутник перший, дивись.
Летить.
Летить. Перший спутник.
Коля там щось побачив.
Не, спутник. Смотри.
О, ну, а летить.
Не, оно. Оно.
Що?
Бачиш?
Ага, а там стреляют.
Ось такий табір. Все класно, все чудово, але вже потрібно їхати додому.
А вчора що було у нас? А, зорі були, а сьогодні тучі. А,
Все, їдемо додому. <clears throat> Зараз трішки через ліс потрібно проїхати. А вночі в лісі взагалі це бомбезне відчуття. Жаби квакають, пташки якісь там нічні цвірінькають. Виїхали вже на асфальт. Нам десь приблизно десь 20 кілометрів додому. А раз в спокійному темпі катнемо і будемо в Житомирі. Так не хочеться виїжджати з лісу. Так класно. Пахне тепленько. Ну, вже не дуже тепленько, бо все-таки вечір. Але атмосфера класна. Їдемо. Їдемо вже в Тетерівці. Скоро вже будемо вдома. Аж не хочеться вертатися з лісу у місто. Зараз би ще посидіти біля вогню, поспілкуватися, потім залізти в спальний мішок і міцно-міцно заснути аж до самого ранку. Але цього разу зібралося щось не дуже багато людей. Кожного ще свої справи. Але це у нас така була невеличка репетиція. Потім вже зберемося більшою компанією.